Громадська організація Інститут демократії та соціального прогресу та Нова СД Платформа за підтримки представництва фонду імені Фрідріха Еберта організовують нову суспільну ініціативу «Молодь. Наше слово». Це унікальна комунікативна платформа, що розроблена з метою створення відкритого простору обговорення та вирішення соціальних проблем молоді. Нова суспільна ініціатива «Молодь. Наше слово» – це перший відкритий майданчик для креативних думок. Це територія розвитку та донесення своєї позиції для кожного учасника. Вона консолідує, акцентує та спільно діє. Для кого створена ініціатива? Для молодіжних громадських організацій, громадських активістів, для політичних сил, рухів чи партій, державних інституцій, для небайдужих громадян, тобто саме для вас. Перший захід нової суспільної ініціативи «Молодь. Наше слово» відбудеться у Києві двадцять сьомого вересня у креативному просторі «Часопис». Як взяти участь? Існує дуже проста інструкція. До участі запрошуються представники різних організацій у кількості двох людей від організації, завданням яких буде розповісти у вільному стилі про власну організацію чи ініціативу, підготувати презентацію та виступ для обговорення однієї з трьох актуальних проблем: вірус безробіття, чи є вакцина, освіта, це інструмент чи формальність, соціальна інтеграція молоді. Нова суспільна ініціатива «Молодь. Наше слово» – це унікальний формат обговорення. Сім тез, сім слайдів, сім хвилин. Презентація матиме формат семи слайдів. Час на інформування аудиторії стосовно всіх слайдів становить сім хвилин, тобто по одній хвилині на кожен слайд. Мета виступаючого – максимально чітко, структуровано і лаконічно донести сім основних тез у відповідності до обраної проблематики. І остання умова інструкції. Учасникам потрібно підготувати стислий опис обсягом не більше одного аркушу а чотири поданої в презентації інформації для подальшого використання у спільних діях. Участь у ініціативі є абсолютно безкоштовною. Реєструйтесь та підключайтесь до нової суспільної ініціативи разом з нами, а також слідкуйте за новинами на наших сторінках у Facebook. До скорої зустрічі!